Добрий вечір, дорогі гості та підписники мого каналу. Хочу сказати, інвертор FCHAO згенерував перших 100 кВт своєї електроенергії. А це доповнення огляду встановлення інвертора, якби друга частина. Вирішив доповнити, оскільки я не показав, як я підключив по стороні змінного струму. Зі сторони змінного струму у мене інвертор FCHAO йде через ось цей ватметр. Цей ватметр в мене раніше рахував потужні навантаження. Цей рахує в мене Axioma, треба, мабуть, їх попідписувати. Axioma, FCHAO. Це мережа. Тепер я все на мережу перекинув. Тобто потужні навантаження, які в мене були на ось цьому ватметрі, в мене переключилися тепер сюди. Далі, ось у мене загубив болта, треба сюди вкрутити. Ось це у мене ввід резерву для інвертора FCHAO. Як він працює? В цьому положенні інвертор FCHAO, в цьому положенні я вимикаю інвертор FCHAO, в цьому положенні я перемикаю навантаження, які є на інверторі, перемикаю на мережу вручну. Це ручний ввід резерву. Цей ввід резерву у мене встановлений з самого початку, як я почав будувати свою сонячну станцію, оскільки я з самого початку хотів розширюватися, додавати ще один інвертор. Я планував сюди грід-інвертор поставити, але ввід резерва зробив. І зараз я його використав, він в мене цілком підходить для цього інвертора. Да, цей ввід резерва, він чотирьохполюсний, цей двохполюсний, оскільки це ввід резерва для гібридного інвертора, там треба 4 полюса, а для звичайного інвертора достатньо і двохполюсного ввода резерва. Із цікавого, що хотів сказати, я навантаження, які знаходяться на інверторі FCHAO, дуже легко і просто можу переключити на інвертор Axioma. Просто достатньо витягти цю вилку, ось вона, і втикнути в інвертор Axioma. І тепер оці всі навантаження, які знаходяться на інверторі FCHAO, переключилися в ручному режимі на інвертор Axioma. Така сумісність у мене. Навантаження, які є на інверторі FCHAO, можна перекинути на інвертор Axioma. На жаль, зворотньої можливості я не реалізував, щоб навантаження, які на інверторі Axioma, перекидати на інвертор FCHAO. Але за потреби, якщо це мені дуже треба буде, я це можу реалізувати дуже, дуже просто. Ось сюди, на оцей провід, просто виведу так само розетку.
І цю розетку можна буде вмикати в інвертор FCHAO, і тоді навантаження, яке на інверторі Axioma, автоматично можна буде вімкнути на інвертор FCHAO. Оскільки на інверторі FCHAO дві розетки є якраз. В одну розетку можна підключити штатні навантаження, які є на інверторі FCHAO. На цю розетку можна підключити навантаження, які будуть на Аксіомі. Ну, цю функцію я не реалізував, але якщо вона мені треба буде, я її реалізую, щоб можна було перекидати навантаження між інверторами. Працює він дуже класно, майже не гріється, по температурі максимум бачив 50 градусів. Вибачайте, не було коли знімати, завал на роботі. Ну, я зніму вам колись покажу. Грузив я його майже на 100%. Не треба його боятися грузитися, це файний апарат, який добре працює, його можна вантажити. Він нормально вантажиться, 2,7, 2,9 кВт видає нормально геть. Ну, ось таке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових відео.